Жіночий пасют завершений. Огляд гонки. Та перед тим як почати, не забуваємо, що війна продовжується, і мій друг зараз знаходиться на Новопавлівському напрямку, де продовжує виконувати бойові завдання. Також вони відкрили новий збір. На жаль, під час евакуації з Великої Новосілки втратили авто. Автівка потрібна для проведення ротації, перевезення особового складу, підвезення БК та провізії, а також для евакуації поранених. Підтримуємо наших героїв. Посилання на донат в описі під відео. На першій відмітці 800 метрів Пройс та Мінкенен мають програш в 13 секунд. Юлія Джима на 20-й позиції, хвилина і 4 секунди відставання. Та перший вогневий рубіж. Бреза-Буше має промах третім пострілом. Хеккі Грос той час закриває всі мішені та буде виходити лідеркою. Пройс також працює на нуль. Мінкенен має промах першим пострілом. Хеккі Грос виходить першою. Жан Моно має 0. Сімон також 0. Карар на одне штрафне коло. Пройс друга, плюс 4,4. Тріо француженок Жан Моно, Бреза-Буше та Сімон мають відставання в 15 секунд. Сестри Еберг та Магнусон на 0. Юлія вже на вогневому рубежі. Відстрілялася чисто та буде покращувати свій проміжний результат. Та виходить на 13-й позиції, хвилина й 3 секунди відставання. Христина Дмитренко має один промах та 46-та позиція. 2,8 кілометра. Пройс та Хеккі Грос вже працюють разом в парі. Жан Моно, Бреза-Буше та Сімон мають відставання в 12 секунд. Та атлетки вже приїжджають на другий вогневий рубіж.
Хекі Грос перший закриває всі мішені, за нею відразу Пройс. Сімон має 3 промахи. Жан Моно чисто. Та Бреза-Буше також закриває всі мішені. Ханна Еберг на 150 штрафних метрів. Карат та Мінкенен також. Ельвіра та Магнусон продовжують боротьбу. Юлія Джима має промах на другій стрільбі. Виходить на 19-й позиції. Христина Дмитренко має 0 та підіймається на 39-ту позицію. 4,8 кілометра. Пройс та Хекі Грос продовжують лідирувати. Бреза-Буше та Жан Моно мають програш 10 секунд. Ельвіра та Магнусон 29. Третій вогневий рубіж.
Two athletes at the head of the lead, the hometown hero leading.
Oh, miss for Haki Gross.
Хекі Грос має промах третім пострілом, а Пройс тим часом чисто та буде виходить на четверте коло лідеркою. Бреза-Буше також має промах останнім пострілом. Жан Моно промах третім пострілом. Ельвіра закриває всі мішені, а Магнусон йде на штрафне коло. Ханна Еберг відправляється на 3 штрафних кола, Карар на одне, Халверсон також одне, Бреза-Буше та Ельвіра Еберг разом виходять 27 секунд відставання. Жан Моно 35-та. Джима виходить на 28-й позиції ще з двома штрафними колами. Христина Дмитренко 32-га з нулем. 5,8 кілометра. Хекі Грос програш 23 секунди. Бреза-Буше та Еберг 29. Жан Моно 39. Та вирішальний четвертий вогневий рубіж. Пройс ідеально відпрацювала та виходить лідеркою на своє фінішне коло. Переслідувачки готуються до стрільби. Хекі Грос втрачає можливість, здійснивши 3 промахи першими пострілами. Еберг та Бреза-Буше по одному промаху. Та Жан Моно також здійснює промах.
Магнусон не користується можливістю та два промахи. Бреза-Буше та Еберг виходять на другу та третю позицію з відставанням 50 секунд. Жан Моно на четвертій позиції, хвилина й 3 секунди. Всі переслідувачки мають промахи. Тандервольд 3, Сімон 2, Мішлон 2, Мінкенен чисто, Халверсон промах останнім пострілом. Юлія відстрілялася чисто та вийшла на 23-й позиції. Христина Дмитренко також має 0 та 28 позиція. Бреза-Буше та Еберг все ще працюють разом. 9,4 кілометра. Бреза-Буше намагається здійснити ривок, та Ельвіра не відстає. Тим часом Пройс фінішує та бере прапор Німеччини та впевнено перемагає у сьогоднішній гонці. Ельвіра перед фінішною прямою все ж має невеличку перевагу та випереджає Бреза-Буше і здобуває срібну медаль. Бреза-Буше – бронза. Жан Моно на четвертій позиції. Хекі Грос сьогодні п'ята. Мінкенен – шоста. Магнусон – сьома. Карар – восьма. Халверсон – дев'ята. Гротян – десята. Юлія Джима з трьома промахами фінішує 22-га. Христина Дмитренко з одним промахом на 30-й позиції.